Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх, дорогі! Ми продовжуємо з вами розважати над темою Святої Меси, Пресвятої Євхаристії. Ми говорили вже про кульмінаційний момент Святої Євхаристії, це момент перетворення, коли хліб і вино стає тілом і кров'ю Ісуса Христа. І, власне, це є та вершина, до якої скерована ціла літургія, а потім буде прийняття святого причастя, до якого ми з вами наближаємося. Чим глибше, чим усвідомленіше ми переживаємо Святу Месу, тим більше ми досвідчуємо присутність Бога і більше плодів з нашої спільної молитви. Після Євхаристійної молитви, коли священник разом з усіма присутніми вірними молився заступницьку молитву за святішого Отця, за єпископа, за потім всіх померлих, тобто за цілу Вселенську церкву, за всіх вірних, після того наступає молитва Отче наш, перед якою є вступ згідно літургійного року. Наприклад, у Великодньому періоді цей вступ звучить так: «Ми звемося Божими дітьми і дійсно є ними, тому осмілюємося взивати». Натомість у звичайному періоді вступ до молитви «Отче наш» звучить наступними словами: «Молімося до Отця Небесного, так як нас навчив Ісус Христос». Цей вступ допомагає нам ввійти в цю молитву, яку нас навчив Ісус, і налаштуватися, приготуватися, усвідомити собі, що зараз буде та важлива молитва, яку нас навчив сам Ісус. Вся літургія є скерована на прославу Бога Отця. І молитва «Отче наш» є, власне, тим нагадуванням, що кожен із нас має Отця Небесного, котрий про нас турбується, котрий за нас переживає, за своїх дітей. В цій молитві ми прославляємо Бога. Можемо розбирати цілу молитву «Отче наш», і вона починається з того, що ми визнаємо Бога своїм Отцем, що ми прославляємо Його ім'я, ми просимо, щоб Його Царство було вже тут на землі. В цій молитві ми підпорядковуємо Йому своє життя, просимо про необхідні дари для нас. Словами «Хліб наш насущний дай нам сьогодні», ми просимо про ті дари й благодаті, які ми потребуємо на щодень. А також просимо про захист від Злого Духа, просимо, щоб своєю благодаттю Господь нас уберіг від спокус Злого Духа.
В Старому Завіті Авраам був, був готовий виконати волю Бога і пожертвувати своїм сином. Під час Святої Меси Бог доповнює жертву Авраама. Так як Авраама названо батьком багатьох народів, так через жертву Ісуса, яка відбувається на вівтарі, Бог стає Отцем кожної людини. Кожен, хто є присутній на Святій Месі, може щиро і з впевненістю визнавати Бога своїм Отцем. Молитва Отче наш є безпосереднім приготуванням до прийняття святого причастя, про яке будемо говорити в наступній нашій зустрічі. Слава Ісусу Христу!